Sunberry Ukraine. Ми створюємо добрива нового покоління, щоб земля працювала на повну силу. В основі всього лежить одна істина – земля жива, і вона потребує нашої турботи. Щороку перед аграріями постає той самий виклик – дати рослинам правильне живлення. Як дати рослинам саме те, що їм потрібно, і, що важливо, точно, вчасно? Наші формули створені саме для українських культур, наших ґрунтів і нашого клімату. Наші добрива – це результат років досліджень і співпраці з українськими агрономами.
Візьмомо, наприклад, бор. Він відповідає за зав'язь. Це успішний старт для врожаю.
Далі фосфор – це, по суті, енергія для росту і правильного дозрівання плодів. Азот – це будівельний матеріал, з нього росте здорове листя і міцна коренева система. І нарешті калій. Він відповідає за фінальну якість, смак, структуру і лежкість врожаю. А результат – це плюс 20, а то й 30% до врожайності.
Та Санберрі – це значно більше, ніж просто добрива. Це справжнє партнерство.
Ми пропонуємо консультації, швидку доставку і, звісно, індивідуальні схеми підживлення. Наша мета проста – рости разом, розвивати українське агро. Бо правильне живлення – це ключ. Ключ до потужного врожаю і стабільного прибутку.
Зв'яжіться з нами. Розкриємо потенціал української землі разом. Sunberry Ukraine – сила живлення.